сімдесят відсотків українців хочуть повернутися з Європи в- до України. Це просто шалене число. Я вам поясню чому. Тому що більшість українців не можуть знайти тут себе. От, наприклад, уявімо, візьмемо е, людину п'ятдесят років. Вона до цього ж навчалася в Україні, жила, спілкувалася, будувала будинок, купляла машину, ростила дітей, е, мала дні народження, весілля, е, мала якийсь бізнес або спеціальність. І тут приходить така ситуація, як те, що сталося в двадцять другому році, коли більшість українців змушені були виїхати. І з- вони вже четвертий рік в такому підвішеному стані, щоб хоч повернутися туди, повернутися до своєї країни, повернутися туди, де вони народилися, і жити там. І жити, не проживати, от тобі дали якусь комнатушечку, і ти мусиш до цього пристосувати, а там, де ти був, там, де ти гроші свої вкладав. Чи це не дивно? Я думаю, ні. Люди хочуть вертатися і жити там, де їхній дім.